Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному оголосили про скасування тендеру на майже дев'ять мільйонів гривень. Ці гроші планували витратити на ремонт управління капітального будівництва. вісімдесятип'ятирічний рівнянин знає напам'ять тисячу сторінок Святого Письма. Заготовляють дрова й дістають човни з води. Парк історичної реконструкції Оствиця готується до зими.
Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з захисником Володимиром Шевченком. Як повідомили у прес-службі Рівнеради, чоловік родом з Рівного, навчався у місцевій тринадцятій школі, затим здобув фах маляра-штукатура. У дві тисячі чотирнадцятому році Володимир пішов добровольцем в АТО, через рік повернувся додому. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, знову пішов у військкомат. Виконував бойові завдання в районі Бахмуту та Авдіївки. тридцятишестирічний солдат Володимир Шевченко помер першого листопада цього року. Поховали його на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному.
Хлопчина був хороший, чуйний. Е, ну, завжди теж на роботі. Ніколи до нього ніяких було не претензій, нічого, завжди все слухався. Е, я на роботі там бригадиром був і ніколи, ніколи до нього ніяких питань не було. Він завжди і допоможе, і нічого не треба казати, він сам все робив. Хороший був, хороша людина була.
Рада за згідно типового положення, рада складається з вісімнадцяти осіб, дев'ять з яких становлять внутрішньо переміщені особи, шість із яких становлять представники органу, при якому утворена Рада В П О, та три представники благодійних фондів. Що з основного? Ради В П О при територіальних громадах та інших держав-, органах державної влади очолюють внутрішньо переміщені особи. Це основна вимога. Голова обирається на, на два роки і не може бути більше, ніж два терміни підряд. Тому це сьогодні суттєвий механізм для, для того, щоби свої ідеї, думки реалізувати у програмі діяльності Ради з питань внутрішньо переміщених осіб та внести свою частинку ідей до, до політики з питань внутрішньо переміщених осіб у своїй територіальній громаді.
Через нашу область тільки офіційно зареєстрованих осіб, офіційно зареєстрованих, я наголошую, пройшло понад дев'яносто тисяч. І на тривалий час залишилося на сьогодні понад п'ятдесят тисяч осіб. третього серпня дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів була прийнята постанова про затвердження типового положення про раду з питань внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні із шістдесяти чотирьох територіальних громад офіційно, відповідно до затвердженого типового положення, в області створено тридцять чотири <clears throat> рад В П О.
Тендер на капітальний ремонт та реставрацію адмінбудівлі міського управління капітального будівництва станом на сімнадцяту годину дев'ятого листопада не скасували. Про це свідчать дані на сайті закупівель «Прозоро». Доцільність оголошених шостого листопада торгів на майже дев'ять мільйонів гривень учора під час прес-конференції прокоментували виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян та начальник У К Б Володимир Ляшук.
Що тендер проводитись в ніякому разі не буде, це от сьогодні не буде призупинений. Що стосується, наприклад, деяких керівників і чиновників, хочу сказати одне, що, напевно, забули, що в країні війна, більш такого не буде. Кожен крок, який буде проявлений чиновником, це буде на слідуючий день просто він звільнений.
Керівниця громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак Суспільному пояснила, що скасувати тендер може лише уповноважена особа, яка проводить відкриті торги.
Віктор Шакирзян, як особа, яка виконує обов'язки міського голови, його повноваження визначені законом про місцеве самоврядування в Україні. І там чітко переліку такої функції, як е, скасувати закупівлю публічно, немає. Можливо, є інші е, його повноваження, які стосуються більш такої контрольної функції, і ними він може скористатися. Але якщо говорити виключно про процедуру закупівлі, то рішення приймає лише уповноважена особа.
Начальник управління Володимир Ляшук зазначив, півтора мільйона гривень на ремонт адмінбудівлі на вулиці Казимира Любомирського, шість виділили на сесії Рівнеради улітку. Однак зараз У К Б мало оголосити тендер на всю проєктно-кошторисну документацію, розроблену раніше.
Тобто людям з певними вадами дуже важко добратися туди. І ці кошти виділялися суто під, для того, щоб, скажімо так, відверто запустити цей ліфт, який з двадцять першого році, в двадцять першому році був закуплений, але в зв'язку з військовими діями були роботи призупинені, і ми не змогли б його тоді запустити. Зараз ми його запустили, заплативши підряднику за виконані роботи, які він зробив, чотириста тисяч, але цей ліфт є в пусковому комплексі, і законодавство про публічні закупівлі не дозволяє розбивати якийсь один тендер на декілька, можливо, тендерів. Тому ми змушені оголосити були цей тендер на дев'ять мільйонів. Ніхто не збирається робити, я вам ці роботи.
Володимир Ляшук каже, ліфт поки працює в тестовому режимі. Зі слів Мирослави Примак, у тендерній документації, оприлюдненій шостого листопада, вона не знайшла інформації про роботи, пов'язані з ліфтом.
Роботи пов'язані з різними на другому поверсі, тобто якісь ремонтні, так, але немає про ліфт. Перша закупівля відбулася ще у вісімнадцятому році. І якщо відкрити той тендер, то в переліку робіт, пов'язаних з ліфтом, є розділ два один п'ять будівельні роботи і називається заміна ліфтової кабіни. Тобто в самому першому тендері, на який і виготовлялася проєктно-кошторисна документація, яка потім кілька разів коригувалась, були роботи, пов'язані з ліфтом.
Суспільне звернулося в управління капітального будівництва з інформаційним запитом, аби очільник У К Б чи уповноважена особа повідомила, чи скасують тендер, і якщо так, то коли планують це зробити. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Внаслідок Д Т П на Рівненщині травмувалася дев'ятнадцятирічна пішохідка. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, автопригода сталася учора у Костополі. На місці Д Т П слідчі встановили, що дівчина вибігла на проїзну частину, де на неї, ймовірно, наїхав легковий автомобіль, яким керувала тридцятиоднорічна місцева жителька. Внаслідок наїзду пішохідку з травмами різного ступеня госпіталізували в реанімацію, повідомила Марія Юстицька.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування. У рамках кримінального провадження у водійки відібрані зразки крові. Попередньо вона була твереза.
О моя Україно, моя Україно, як тобі їх з пекельного шляху вернуть, як дітей повернути у лоно святе Церкви Божої. Коли я прочитав знайомому цей вірш, то він мені сказав: Володя, не читай більше нікому, щоб тобі не опинитися на Соловках.
Володимир Маключенко розповідає, написав цей вірш у шістдесятих роках минулого сторіччя, в часи атеїзму в Радянському Союзі. Каже, і сам був атеїстом, поки не почав вивчати Святе Письмо.
В ті часи, ну, я зробив це таємно, безперечно, бо я працював викладачем у вузі, ви розумієте, що означає людина, яка вірує в Бога.
Спочатку, каже, просто читав релігійні тексти, а декілька років тому захотів вивчити й переказати на пам'ять настоятелю Свято-Миколаївського храму в Острозі отцю Юрію весь Новий Заповіт, псалтир і деякі тексти з книг Старого Заповіту. На запам'ятовування тисячі сторінок Святого Письма Володимиру знадобилося сім років.
Я старався оцих по, по перших, перших буквах якісь слова придумувати. От, і тоді, тоді вже, знаючи це слово, я відтворював текст. Хіба воли ревуть, як ясла повні. Я, оце перші слова. Є молитва, хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і побіжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай згинуть злині від тих, хто любить Бога.
Володимир Маключенко – кандидат історичних наук. двадцять років пропрацював викладачем історії української культури в Острозькій академії. До Рівного приїхав після закінчення аспірантури в тодішньому інституті культури імені Корнійчука. Народився й виріс, розповідає, на Черкащині.
Моя бабуся була глибоко віруюча. У роки цькувань релігійних, гонінь, переслідувань вона залишалась вірною Богові. Молилася моя бабуся кожен день. Її четверо синів, у тому числі мій батько, воювали в Червоній армії. І всі повернули, повернулись живими і здоровими. Я твердо переконаний, що їх врятувала молитва моєї бабусі.
Зараз чоловік на пенсії, каже, продовжує вивчати Святе Письмо.
Читаю книгу, книгу, першу книгу буття Мойсея. Вивчаю перші чотири сторінки на пам'ять, а потім буде видно.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Баран Бося вже не вперше втікає з прив'язку, каже керівник клубу історичної реконструкції «Оствиця» Юрій Ойцюсь.
Він такий трохи небезпечний, може підловити, дать рогами. Він не злий, то його природа.
Бося поселився в парку Оствиця у вересні цього року, каже Юрій Ойцюсь.
Людина позвонила, каже, можна ми до вас його заведемо, бо ми не маємо з ним знайти спільної мови і немає як утримувати, на м'ясо жалко, щоб віддати вам. Ну, кажу, давайте.
Зараз для барана будують новий навіс із міцним парканом.
Ми Босю перестали прив'язувати зі всіма тваринами, він знайшов спільну мову, то він нам просто розніс ворота. Потім почав розносити паркан.
Юрій Ойцюсь розповідає, Оствиця готується до зими, запасають дрова й дістають човни з води.
Гостинну хату вже утеплили, пакля і глиною позамазали, бо сороки з овечками все розпаклювали. Зараз будемо ще майстерню утеплювати, ще не встигаємо все.
Тваринки, каже, за своє утеплення подбають самостійно.
Тваринки будуть переживати зимовий період краще всіх. У них є вовна, в них є підшорсток, вони на осінь, тільки холод починається більше, відпускають підшорсток. Навіть Фрося заросла, вона лиса була, влітку було гаряче.
Їсти тваринкам взимку теж буде що, каже керівник клубу.
Ми робимо в гостинній хаті такі вечірні посиденьки, люди приходять, грають там шахмати, якісь настольні ігри, їм готують щось їсти, і за виручені кошти ми там купуємо тваринам корма. І людям добре, і тваринкам добре, і нам добре.
Зазвичай взимку майстер-класи проводили в майстерні, каже Юрій Ойцюсь.
Цього сезону у нас вже і Миколай буде, і Андріївські вечорниці, будуть якісь відбуватися заходи зимові, такі, що в гостинній хаті, тобто вона вже починає працювати.
Фрося, історію якої кореспонденти Суспільного розповідали у травні цього року, прийшла проконтролювати процес підготовки до зимового сезону.
Зараз вивчаємо меню, чим її годувати, бо спочатку, спочатку товч вона їла, потім просто виливає, то нутрям добре вони ту товч підбирають. Фрося не їсть, Фрося балована.
У планах взяти коня для людей, які потребують зоотерапії, каже Юрій Ойцюсь. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.